Я вас всіх вітаю. Я вирішив випустити таку збірку, в якій хочу об'єднати всі найпопулярніші коропові монтажі. Роблю це для того, щоб вам було максимально зручно, щоб ви не шукали кожен монтаж окремо, хоча по кожному монтажу в мене є окреме відео на каналі. Але для максимальної зручності хочу все об'єднати в одному відео, так щоб ви мали можливість зайти і знайти собі інформацію, яка вам потрібна в одному відео по різних монтажах. І так, тут ми розглянемо монтаж інлайн, безпечну кліпсу, розглянемо чотири види ковзаючого монтажу, отут один, два, три, чотири. Розглянемо монтаж вертоліт, розкажу вам самі важливі моменти по кожному монтажу, розкажу, без яких деталей можна обійтися, щоб не купляти різні лишні розхідники, які зараз коштують не дешево. І дам вам рекомендації, який монтаж, коли і в яких умовах краще використовувати. Тут я вважаю, що кожен для себе знайде ту інформацію, яка буде вам потрібна. Кожен для себе знайде щось цікаве. Так що дивіться, друзі, відео до кінця, і ваші улови стануть набагато кращими. Я в цьому впевнений. Але оскільки короткі відео обмежені в часі, тисніть унизу на трикутничок, переходьте на споріднене відео і переглядайте повну версію.